Украина не, сегодня не страна. Украина – это авуар, это собственность. И эту собственность надо защищать.
На Первом каналі пропагандисти закликають знищувати підприємства та й загалом, виходячи з цієї риторики, Україну, бо за їхньою логікою наша країна – це власність, яка належить Заходу і яку треба стерти з лиця землі.
Она уже формально, юридически, как угодно, я язык обил, повторяю, принадлежит западному хозяину, американцам на девять десятых.
Ну, предприятия, зем- земли, все, по сути.
Это предприятие, поэтому наша цель максимально разрушать инфраструктуру, потому что это не украинская инфраструктура. Она не принадлежит украинскому народу, она принадлежит Западу, поэтому там жалеть нечего.
Це відео прекрасно стане до колекції тих, які треба демонструвати в Гаазі, десь поруч із доказами злочинів російського окупаційного війська на території України. І якщо цей притрушений називає іншу незалежну країну, інший вільний народ чиєюсь власністю, то мені хочеться нагадати йому, скільки народів зараз поневолені в самій Російській Федерації. Ну і направду, якщо навіть іти за його оцими божевільними думками. Він каже, що треба знищувати інфраструктуру України, бо це буцімто власність Заходу. То що тоді заважає Україні знищувати військові об'єкти по різних регіонах штучно створеної федерації, які є власністю путінського режиму? Адже коли Україна гатить по ен пе зе чи то по військових базах росіян, ну вони там кажуть нам, ну ні, ну так нечесно, ви терористи.
Все-таки попали, да? Там что-то летает, блин.
Картина. Калузька область, палаючий ен пе зе, успішна операція ГУР. Сьогодні вночі черговий нафтопереробний завод атакували кілька дронів «Камікадзе». За словами очевидців, перед вибухами в небі було чутно пролітаючі Б П Л А, ну а потім роботу протиповітряної оборони російської. Пізніше на місці влучання дронів почалась сильна пожежа. Кажуть, що вогонь охопив ємності з дизельним паливом і мазутом.
Такое. Ну сколько, двенадцать мне нам сказали эвакуироваться. Ну где-то пол первого прилетел.
І на цьому тлі в мене є цікаве спостереження. Пам'ятаєте, не так давно виходили представники С Ш А та казали, що їм от не дуже подобається, що ми гатимо по російським ен пе зе. Типу, що це може вплинути на глобальні енергетичні ринки. Буквально на днях вийшла стаття в Foreign Affairs із заголовком, увага, «Чому Україна має продовжувати бити по російських ен пе зе? Страхи Вашингтона щодо енергетичних ринків недоречні». І це вже, здається, другий випадок за останній час, коли риторика в західних ЗМІ змінюється з «Ні, який жах!» до «Ну, а чому б і ні?»
Виявилося, що побоювання щодо впливу цих ударів на глобальні енергетичні ринки є безпідставними. Вони зменшують здатність Росії переробляти сиру нафту на готові продукти, але при цьому не впливають на загальний обсяг нафти на ринку. У травні нафта знаходиться у середньому діапазоні вісімдесят три — вісімдесят чотири долари за барель, що нижче, ніж наприкінці березня, коли пролунали перші заклики до України припинити удари.
Що вкотре доводить те, що в цьому питанні, в цих от побоюваннях була здебільшого політика, та що Білий дім просто не хотів сильно ризикувати перед їхніми виборами, що там насуваються. Тож, удари по ен пе зе тривають. Росія від цього страждає, а також через це в певній мірі страждає російське угруповання на полі бою. Путінська пропаганда перед тим, як окупанти розпочали нову хвилю наступу, намагалася бодай якось підняти моральний дух свого війська. І чесно, я не хочу розглядати всю шизофренію, яка лунала там по російському телебаченні, але зупинюсь на заяві, яку зробив російський військовий та зет-пропагандист Олександр Жучковський. Він просто видав нову версію російської історії, в якій у Другій світовій війні Росія насправді воювала проти українців. Каже тепер він, що українці – це не братній Росії народ, а вороги. А мета Росії – це повністю знищити український народ та ліквідувати всіх українців.
Нынешняя война – реальное продолжение Великой Отечественной, где мы, помимо немцев, японцев, сражались с украинцами. Мы не смогли ликвидировать всех разбежавшихся по России украинцев. Так называемая СВО призвана не только добить украинских националистов и подавить симпатии к ним в населении, но и отменить, искоренить саму украинскую идею. Россия не должна считать эту территорию Украиной, а ее население украинцами. Вот цели этой СВО.
Як розумієте, не просто так це пролунало саме перед тим, як росіяни почали намагатися наступати на Харківщині. Напевно, на питання, навіщо вони це роблять і навіщо вони йдуть захоплювати сусідню незалежну країну, відповідь можуть дати далеко не всі російські солдати. Але тим не менш, ситуація на полі бою дійсно загострилася і не можна з цим легковажити. Російське угруповання саме зараз, у ці дні, намагається відкрити новий фронт у цій війні. Ворог почав активно намагатися прорвати оборону зе ес у у Харківській області.
Російські війська розпочали наземну атаку на північний схід Харківської області та, ймовірно, просунулись поблизу Вовчанська, аби створити буферну зону. Про це пише агентство Reuters. Зазначається, що цей наступ відкриває новий фронт у війні. Наразі бої в прикордонних районах Харківської області тривають. Україна направила туди додаткові сили для підкріплення. Співрозмовник Reuters зазначив, що російські війська прагнуть відтіснити Зе Се У на десять кілометрів від російського кордону, однак українські бійці намагаються їх стримати.
Ситуація дійсно складна. Після посилення обстрілів на північному напрямку, передусім, противник завдає ударів по місту Вовчанськ. Місцева влада каже, що Збройні сили України впевнено тримають позиції, не втрачено жодного метра. Та зазначають, що угруповання противника не становить загрози для Харкова. Його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Військові, що тримають оборону на цій ділянці фронту, також кажуть, що ситуація є важкою, але контрольованою.
десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Буквально вчора наше військово-політичне керівництво проводило нараду, на якій був присутній президент Зеленський, головком Сирський, начальник Генштабу Баргилевич та міністр оборони України Умєров. Верховний головнокомандувач запевнив, що сили оборони знають про плани ворога та знають, як їх зірвати. Сьогодні Зеленський підтвердив факт того, що росіяни намагалися наступати на Харківщині, однак безрезультатно.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, і з того, що мені відомо, на сьому, сьому ранку, десь сьома, сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем. І я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем.
І треба також розуміти, що на третій рік цієї псевдо-ес ве о, по факту війни, Кремль не відмовився від ідеї захопити Київ. Саме тому військове керівництво посилено працює над захистом, зокрема, північного кордону нашої країни. Саме про це детальніше відзвітував командувач сухопутних військ Павлюк.
Захист Києва залишається однією з наших головних турбот, як би важко не було на Сході. Це серце України, і ми знаємо, яку ключову роль відіграватиме захист столиці в майбутньому. Одне з найневідкладніших завдань сухопутних військ – це підготовка десяти нових бригад. Зараз головною проблемою є техніка, а не люди. Україна вкрай потребує артилерії та бронетехніки і сподівається на допомогу Заходу. У найближчі два місяці настане критична фаза війни.
А тепер, що нам треба з цього розуміти? Травень двадцять четвертого – це не лютий двадцять другого. Кордони більше укріплені. Сили оборони готові, тому про жодні марші колонами і прориви на сто кілометрів углиб навіть і йтися не може. Тому не панікуємо, продовжуємо підтримувати Сили оборони України та зберігаємо, головне, холодний розум. В мене на цьому сьогодні все. Закликаю вас також підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете поширити український контент. До зустрічі!